Доброго дня! Доброго дня, дорогі южненці, шановні гості! Ми раді вітати вас в цей чудовий осінній день. Всупереч подіям, які відбуваються зараз в нашій країні, ми не втрачаємо надії на прекрасне, щасливе майбутнє. Ми розпочинаємо дитячу розважальну програму «Перегони малюків». І для того, щоб ви налаштувалися, підготувалися емоційно, зараз для вас прозвучить музичне вітання від Даринки Стогнійчук. Зустрічайте, «Моя земля».
Моя земля, моя сім'я, моя родина, моя любов, чиста душа, душа дитини, хай пісня радості пливе у простір лине, до серця матінко твого, моя країна. Доля твоя, мій краю, на рушнику цвіте, ми Господа благаєм, щоб зберіг святе, щоб мова розцвітала, щоб молодів наш край, щоб єдності жилося, в любові Боже дай. Барвисті квіти у вінок сплету з піснями, веселкою хай розцвітуть понад полями. Співай, танцюй, веселись, моя родина, будь славен край, рідний край, моя країна. Доля твоя, мій краю, на рушнику цвіте, ми Господа благаєм, щоб зберіг святе. Доля твоя, мій краю, ми Господа благаєм, щоб мова розцвітала, щоб молодів наш край, щоб єдності жилося, в любові Боже дай.
На жаль, останні роки через тривожні події, які відбуваються навколо, не було можливості е, ні настрою проводити цей конкурс. Але життя, друзі, таке швидкоплинне. Наші діточки підростають, і ми хочемо, дуже хочемо, потихеньку повернути можливість малюкам брати участь в їх перших змаганнях. Отож, шановні батьки, усі учасники розподілені за віком. Змагання будуть проходити сьогодні лише в два етапи. Перший етап – це повзуни, другий етап – бігуни. Бігунів ми розділимо теж на два етапи, тому що їх у нас трошки більше. Отож, коли я буду читати прізвища, ви будьте дуже уважні.
Спостерігати сьогодні за змаганнями та засікати час, за який маленькі конкурсанти здолають дистанцію, буде професійне журі у складі. Володимир Печерний, інструктор з фізкультури відділу «Спорт для всіх». Миколаєва Тетяна, директор центру «Спорт для всіх». Та Луць Артем, начальник відділу з фізичної культури та спорту Южненської міської ради. Привітайте оплесками наше поважне журі. Нагадую, друзі, що е, оголошення переможців буде в кінці, отож дочекайтеся, не розходьтеся, а дочекайтеся останніх. Е, я дуже прошу інших не заважати, не напирати сильно, щоб ви не відволікали малят і не лякали їх. Ви не лякайте малюків, а гукайте їх. А то по боках зараз глядач нас буде кричати і будете лякати їх. Батькам треба було завчасно підготувати якісь іграшки, на що дитина реагує, до чого вона швиденько може підповзти. Ви ж знаєте, як сучасні діти, на що вони зараз краще реагують. Молодчинка. Перший бар'єр перейшов малюк. Не лякайте, тільки не лякайте. Бо нам потрібні переможці. Пам'ятаємо, що ми не захоплюємо, не перехоплюємо малюків. Чекаємо, поки вони доповзуть до фінішу. Остання лінія – це фініш. Остання полосочка з'єднує яка татамі. Я так розумію, що в нас є перше місце. Так, ось у нас є уже срібний призер, наближається, наближається, впевнено, не злякайте тільки.
Там щось таке ж цікаве на тих, на тих наших татамі. Якісь кружечки, вони на них звертають увагу, щось їм цікаво поколупати там. Так, срібний призер у нас теж є. Ще бронзового і було б тоді все, повний комплект переможців. Ще трішечки. На спортивний майданчик вийшло два спортсмени. О, так, один сів. Так, мама, мабуть, знає чарівні слова, тому що доця дуже швиденько поспішає. Мабуть, мама щось пообіцяла і вона зрозуміла. Ой, як гарно наближаються до перемоги! Молодці! Дякую, друзі, гучні оплески тепер! Дякуємо всім і переможцям, і учасникам, малюкам. Не хвилюйтеся, друзі, всі отримаєте подарунки сьогодні і за участь також. Це уже доросліші дітки, вони дуже швидкі. І ви теж їх не перехоплюєте завчасно, даєте можливість їм добігти до останньої лінії.
Беги быстро до папы. Захар! Захар! Захар, иди сюда!
Бігуни – це інша справа. Бачите, золотий переможець у нас уже є.
Захар! Иди сюда!
Наступний у нас бронз, ой, срібний, який, правда, не дуже так е, в розпалочку. Думає, куди мені там поспішати? Все одно конкурентів мало. Молодець, молодець. Оце я розумію. Він вийшов собі, потанцює, покаже себе. А то коли ще є така можливість оце показати себе?
Захар! Захар! Захар, иди сюда!
О, так, так, так. Зараз, зараз.
Иди, иди, на телефон! Захар!
Зараз хтось когось все-таки переможе.
Захар!
От як буває. Молодець, молодець. Наймолодший учасник серед бігунів все-таки бере срібний, срібний приз наших змагань.
Иди сюда!
Так. Час у нас треба все одно засікти. Но я розумію, що учасник не дуже хоче поспішати до фінішу. Йому там цікавіше. Закрутився.
Майбутній артист вийшов на сцену і вже виступає. Навіщо мені ваші змагання? О, він вже аплодує. Молодчинка, просто молодчинка.
Захар! Иди сюда!
Захар, ти наш, ти наш. Я розумію, що тобі варто підрости і зразу ж до Палацу культури в якийсь із колективів нашої художньої самодіяльності. Все, то молодці. Заохочуйте малюків, заохочуйте, щоб вони бігли до фінішу. Раз, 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 раз. Ще трішечки, трішечки.
Забрали у мене мій дім, та і я повернувся додому. Я вірю, буду живим крізь біль, сльози і втому. Стріляю, та я не боюсь, бо ми у меті єдині. Ми діти зможемо світ змінити, все буде Україна. Повій вільний вітер над Україною, витри наші сльози, дай спокій у серцях. Ми маленькі діти, ми будемо сильними, і засяє сонце у наших очах. Повій буйний вітер над Україною, витри наші сльози, дай спокій у серцях. Ми маленькі діти, ми будемо сильними, і засяє сонце у наших Повій буйний вітер.
Учасники зразкового вокального ансамблю «Нотне намисто», керівник Ілона Гарбар. Ну а ми, друзі, переходимо до церемонії нагородження. Я сподіваюся, що дипломи уже всі підписані, переможці визначені, і я запрошую на сцену поважне журі і шановний оргкомітет.
Добрий вечір всім. Вітаю нас всіх з днем народження. Дуже рада, що стільки у нас сьогодні гостей, наших містян. Ми дякуємо за те, що ви прийшли, за те, що ви прийняли участь. А по-перше, я хочу подякувати Збройним Силам України за те, що вони нам дають змогу жити, працювати і змагатися. Слава Україні! І що, приступаємо до нагородження.
Да, друзі, всіх вітаю з Днем міста. Зараз е, підготують подарунки для наших дітей. Е, хвилиночку. З повзунів, з наймолодшої категорії. Тож за участь нагороджується Асауленко Тихомір. Будь ласка. Заснув наш повзунець. Дякуємо, оплески, будь ласка. За участь Ковальов Даніель. Дякуємо. Оплески, будь ласка. Друге місце Руденко Олексій. Позаморювались дітки. І переможниця наших змагань Тітова Марійка. Оплески! Найповзучі діти міста.
Оплески, оплески, будь ласка. Дякуємо, дітки заморились, сплять. Вітаємо за участь Міхно Заряну. Друге місце Ведьгун Айбалов Сергій. Оплески, оплески нашим спортсменам. І переможницею наших змагань стала Сидорук Кіра. Вони продовжують бігати до сих пір. Будь ласка, гучними оплесками ще раз вітаємо наших переможців і призерів.
Друзі, я хочу побажати, щоб ваші дітки росли міцними, дужими, веселими, щасливими під мирним небом.
Ми йшли сюди не за перемогою. Ми вже другий раз тут. Перший раз були з Сашком, другий раз з Льошею. Ішли просто, просто заради емоцій. Я не очікувала, тому що ми тільки недавно поповзли. От. Але довольні. Ми навіть не взяли ніяку іграшку, тому що він нічим не грається. Йому більш цікаво трубочка від кави, кришечка від кави, знаєте, кастрюля, ложка. Іграшками він поки що не грається. Нам тільки дев'ять місяців. Заманювала тим, що є в коляскі, печенька.
Чи зразу поповз, чи якось як відбувалося?
Ні. Поповз, майже до середини доповз, потім повернувся назад, а потім вже до мене.
В цей момент, коли ваша дитина повернулась назад, чи було вже таке, що все, Що не
Ні, я була впевнена, що він доповзе до мене. Це ж моя дитина. Зараз в країні війна, я взагалі щаслива, що ми маємо змогу проводити такі свята зараз у нас. Тому тільки гарні емоції.
Ви сьогодні одна чи є група підтримки?
Зі мною моя мама, моя рідна сестра і синочок.
Е, Чи буде сьогодні якісь подарунки для сина в знак його перемоги?
Ну, я думаю, що да. Старший син сказав, що треба йти купувати іграшку.
Перше місце, враження неймовірні, перехоплює маса позитивних емоцій. Він дуже активний, дуже мій, тому він побачив мене та одразу побіг. У минулому році не було, наскільки я пам'ятаю, таких змагань, але ще зі старшою донькою ми хотіли приймати участь саме у цих змаганнях. Тому ми майже готувалися на двох дітях.
Е, Чим заманювали, щоб перший прибіг?
У нього був з собою м'ячик, та він дуже мене потребує поряд, тому він просто побачив маму та й побіг. Ми були з донькою та з бабусею, наш батько захищає нас.
Буквально за десять годин п'ять до змагань вдома казали: давай, один, два, три і побіжала. Неочікувано, але я дуже щаслива, молодець, справжня спортсменка.
Е, Ви сьогодні в якій категорії?
В категорії бігунів. Для дітей це весело, для батьків, ну якось їм буде приємно, що їх дитина приймала участь у змаганнях.
Зараз побіжи.
Я вважаю, що все вдалося, тому що ми його проводимо і провели. Чому вирішили проводити? Тому що діти – це символ нашого життя, це продовження нашого роду, це продовження нашої країни. Е, і тому, не дивлячись ні на що, життя триває, діти народжуються, діти підростають. Це наше майбутнє покоління, яке буде строїти нашу країну. Тому для них ми зробили це свято, для їх батьків. І ще ми хотіли показати, що не зламати Україну, тому що свята будуть, були і завжди, завжди ми їх будемо проводити. Ми розчитували, звичайно, на тридцять учасників. Сьогодні було їх менше, але я думаю, що це зв'язано не з повітряними тривогами. Я думаю, що це зв'язано з тим, що гарна погода, може, люди поїхали на дачу, може, дітки спали. Я думаю, що це з цим зв'язано, тому що вік дітей доволі маленький. Тому я так думаю, що... Але прийшли, провели, і це саме головне.
Ми бачимо, що була група підтримки, що приходили не тільки батьки, а дідусі, бабусі.
Так, і були хрещені мами, і сестри, і брати. І це дуже тішить. Це дуже тішить, тому що люди виходять, святкують. Це дуже добре. Цей раз також будуть гарні призи. Кожен получить, кожен, кожна дитина получить диплом, і кожна дитина получить іграшку. Тому подарунки будуть всім.